Дітки, послухайте казку Наталії Полісько, як ведмедик допоміг метелику подолати страх. У квітучому лісі жив маленький метелик. Його крильця були яскраві, наче веселка, сині, жовті, рожеві. Усі казали, який він гарний, але сам метелик був дуже сумний. Бо страшенно боявся літати. Кожного разу, коли він пробував змахнути крильцями й піднятися вгору, його охоплював страх. А раптом я впаду, а раптом не зможу. Метелик сидів на листочку і лише тихенько зітхав. Якось повз проходив добрий ведмедик. Він побачив сумного метелика і запитав. Чому ти такий невеселий, друже? Метелик тихенько прошепотів. Я боюся літати, дуже боюся. Ведмедик уважно вислухав метелика і лагідно посміхнувся. Не біда, я допоможу тобі, ми спробуємо разом. І тоді ведмедик вигадав гру. Він обережно підняв лапку і сказав Спочатку спробуй стрибнути з моєї лапки. Невисоко, я підтримаю тебе. Метелик трохи злякався, але бачив добрі очі ведмедика і довірився йому. Він обережно розправив крильця і стрибнув. І що ви думаєте? Він трішечки пролетів у повітрі і м'яко опустився на травичку. Бачиш, у тебе виходить, радісно вигукнув ведмедик. Ще трохи тренувань, і метелик навчився підніматися все вище і вище. І що більше він літав, то менше боявся, а ведмедик завжди був поруч, підбадьорював, підтримував і радів кожному маленькому успіху свого друга. Незабаром метелик уже весело кружляв над квітами. А коли пролітав над ведмедиком, завжди махав йому крильцями, дякуючи за допомогу. Так Метелик зрозумів, коли поруч є добрий друг, разом можна подолати навіть найбільший страх. Дітки, страхи можна перемогти, якщо вірити в себе, і мати поряд друга, який підтримує і допомагає, разом легше і веселіше долати труднощі.